Дана команда. Давай. Дана команда. Ну,
Та житлово-комунального господарства України Григорій Михайлович Семчук, голова Львівської обласної державної адміністрації Віктор Вікторович Шемчук, голова Львівської обласної ради Петро Несторович Колодій, міський голова міста Львова Андрій Іванович Садовий, голова правління концерну «Електрон» Юрій Григорович Бубес. Шановні пані та панове, на сьогоднішню урочисту презентацію запрошені та прибули заступники голів обласних державних адміністрацій України, керівники структурних підрозділів обласних державних адміністрацій України, міські голови міст України, німецький партнер «Електрону» по виробництву трамваю Йоган Фельдне, директор фірми «Транстек». Ми щиро вітаємо вас на урочистій презентації першого трамваю «Електрон». Для представлення першого львівського трамваю «Електрон» запрошується до слова голова правління концерну «Електрон» Юрій Григорович Бубес.
Всіх вітаю на теренах Львівщини і «Електрону». Вельмишановний пане віце-прем'єре, вельмишановні очільники областей і міст України, ми сьогодні дякуємо за те, що ви завітали на одне із виробництв давніх своїми традиціями історичними. Незабаром буде 100 років, як тут була створена електромеханічна майстерня, яка переросла сьогодні в концерн «Електрон». «Електрон» знаний давно своєю продукцією, знаний як випускник телевізійної та побутової техніки, як випускник спеціальної техніки для підприємств військово-промислового комплексу. І на сьогодні ми залишаємось такими ж. Але час і перманентна рецесія постійно вимагає пошуку нових технологій і інвестицій вкладати в інноваційні продукти. Оце ми якраз сьогодні хочемо вам продемонструвати. Ми залишаємося сьогодні на ринку з цією продукцією, які розпочинали ще наші діди і прадіди. Але сьогодні, я думаю, час і перейти, хоча ми не є В машинобудуванні новачками, адже 15 років випускаємо продукцію для цієї галузі, але якраз автомобільної та електротранспорту ми розпочинаємо цю історичну сторінку перегортати сьогодні. Ви тільки що побачили нашу комунальну техніку. Я сьогодні вдячний і пану віце-прем'єру, і міністерству за те, що надали нам можливість сьогодні провести виставку комунальної техніки українських товаровиробників, ви з нею познайомилися. Сьогодні ми також мали можливість показати і нашу комунальну техніку та спецмашини, особливо нашу новинку швидку допомогу. Чим наші машини сьогодні добрі? Те, що вони повноприводні і сьогодні можуть добратися гірські і сільські райони. Медична допомога надасться в будь-який час кваліфіковано з діагностикою та доставкою до стаціонарних точок. Ну, але, напевно, сама велика новина – це те, що ми 119 років планували, конструювали і нарешті зробили свій український львівський електронівський трамвай. Сьогодні наш трамвай відповідає всім європейським стандартам, є унікальним, оскільки ні на Україні, ні в СНД не ходить сьогодні трамвай з 100% низькопідлоговістю. Комфортність і безпека – це запорука завтрашнього нашого трамваю. Я вважаю, що львів'яни і українці заслужили їздити на таких комфортних електричних засобах. Але не забуваємо, що це засіб підвищеної небезпеки. Тому ми, електронівці, віднеслися до цього з повною серйозністю і відповідальністю. Тож сьогодні я хочу подякувати трудовому колективу, який не спав, не доїдав, буде пізніше, а сьогодні виконав те, що ми задумали. Мало хто вірив, було багато маловірів, скептиків, але віра наша і в себе, і допомога. Я сьогодні хочу подякувати і міському голові Андрію Івановичу Садовому, і корпусу депутатському міста Львова, які наважилися і підтримували нас, і сьогодні отримують хороший для львів'ян подарунок. Це новий сучасний трамвай. Я хочу подякувати сьогодні і Віктору Вікторовичу Шемчаку, голові Державної держадміністрації, який супроводжує постійно і надає нам допомогу як, ну я скажу, як батько, тому що важко сьогодні не в гурті щось зробити. Ми тримаємося купи, і я думаю, в цьому результат у нас буде позитивний.
Шановні колеги, шановні робітники підприємства, розвиток інфраструктури, розвиток Міського електротрансу – це один із пріоритетних напрямків діяльності уряду. Я буду з вами відвертий. Сьогодні 95%, близько 95% існуючого трамвайного парку перейшло нам в спадщину ще від радянських років, і середній рік десь 30-35 років. За останні 20 років збільшого оновлення проходило за рахунок постачання секонд-хенду з Європи. Тут знаходяться багато мерів міст, багато заступників губернаторів наших областей. І так воно і є, так чи ні? Але нарешті ми отримали перший український трамвай. Дуже важливо, що майже 80% це локалізація запчастини, конструкція українського виробництва, і трохи більше, ніж 20% це наші партнери з Німеччини. В рамках програми активізації економіки, яка прийнята урядом, є окрема програма по оновленню, по придбанню сучасного електротранспорту, тобто трамваїв і тролейбусів. І, безумовно, це повинен бути електротранспорт українського виробництва з максимальною ступенню локалізації. І сьогодні той трамвай, який буде здано місту, який вже на початку липня почне курсувати шляхами, рейками міста Львів, це одна з кращих практик на сьогодні, що є. Всі зроблені зручності для людей з особливими потребами. На 40% зменшена енергоємність, якщо зрівнювати із чеськими, і з нашими звичними узкотавськими трамваями. На 40% менше. А що це значить? Це значить беззбиткове функціонування підприємств електротрансу і можливість ці кошти використовувати на модернізацію, на придбання нового рухомого складу. І дуже важливо, що вартість трамвая українського виробництва майже наполовину менша, ніж вартість європейських аналогів. Тобто є і ринок держави нашої, дуже великий і потужний, і є великий відсрочений спрос, але є і ринок великий європейський. З такою якістю, з такою ціною ми є дуже конкурентно спроможні. Тобто підприємство має добре майбутнє і дуже добру перспективу. Підприємство створює нові робочі місця.
Гідна заробітна плата, соціальні стандарти. Такі технологічні підприємства – це майбутнє нашої держави. І наприкінці, я сьогодні, коли летів в літаку, я за це думав. Для мене особисто місто Львів багато в чому асоціюється з піснею «Старенький трамвай». І я бажаю, щоб місто Львів назавжди мало той неповторний шарм, який у нього є. Але щоб і у Львові, і у інших містах України курсували нові трамваї. Дякую. Я вітаю вас з такою значною подією.
Колеги, у нас дійсно сьогодні хороший день, і я вірю в те, що цей день хороший буде продовжуватися і надалі. Це тільки початок того великого шляху, який ми всі разом, разом з заводом «Електрон», разом з міською владою, з всією областю сьогодні презентуємо перший трамвай, який буде курсувати в місті Львові. Дійсно, на жаль, так трапилося, що найновіший трамвай, який є в Україні 90-го року випуску, сьогодні історичний день, можна сказати, для всього електротрансу в Україні та й для всіх, напевно, українців, тому що це перший і високотехнологічний продукт, який буде запущено на електроні. Що стосується всіх питань, які ми сьогодні говорили, і заробітної плати, і соціальних стандартів, то «Електрон» сьогодні є одним з лідерів в цих питаннях. Ми хотіли б подякувати колективу заводу «Електрон», всім працівникам, науково-технічним працівникам, інженерному корпусу, Юрію Григоровичу Бубасу за те, що він так активно взявся виконувати ту програму, яка на сьогодні запропонована президентом України, прем'єр-міністром по активізації економіки. Ви бачили, що тут є і нові швидкі допомоги, нова комунальна техніка і багато-багато чого іншого, на що, в принципі, ми розраховуємо для того, щоб такий прорив наш технологічний прорив в економіці дійсно розпочався з Львівщини. Я дякую всім, дякую всім вам за те, що ви мали можливість сюди приїхати, для того, щоб розділити і нашу радість, і для того, щоб поділитися з нами досвідом. Успіхів всім і хай цей трамвай ходить довго. Дякую.